Вітаю, друзі! Продовження відео по самокату. Значить, це так. В попередній частині <clears throat> коротко, самокат не заряджався, відповідно не їхав. Було виявлено, що є проблема з акумуляторами. Так от, все, що знизу відмічено, це, в принципі, живі акумулятори, і вони тримають свій заряд. Тобі ж, раз, два, три, чотири. Все, що відмічено ось зверху, один, два. За третій окрема мова. Оцей е, заряджається до чотири і два і цей заряджається. Але що один, що другий, ці два акумулятори не тримають заряд і у них іде саморозряд. <clears throat> А оцей тут взагалі вже стоять два вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а оце чудо-юдо мертве. <clears throat> Значить, для чого це зроблено? Для того, щоб перевірити, чи живий самокат взагалі апріорі, щоб не вкладати гроші, не купувати нові акумулятори. Клієнт погодився на перевірку. Зараз дозарядиться, вон стоїть, заряджається, дозарядиться акумулятор повністю. Ставлю самокат, ну і сподіваюся, що воно щось запрацює.
Two hours later.
Так, самокат умовно зібраний. Як бачите, він розсипається на ходу. Но головне для перевірки цього буде достатньо. Вмикаю. Запустився. Так, пробую зараз рычажок вниз і... А, колеса, як чуєте, намагається їхати. Я його припідняв і щось він там обороти набирає. Все. Коротше, самокат живий. Будемо перепаковувати акумулятор. Це вже в наступній частині. Наразі дякую всім за перегляд. Зараз спробую, щоб воно не впало. Ось так. Дякую за вподобайку. Традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!